Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Ну, важливо, що в Парижі перед відкриттям Нотр-Дам-де-Парі відбулася зустріч у трійці Трамп, Макрон, Зеленський. Уявляю, скільки зусиль треба було прикласти президенту Франції Еммануелю Макрону, щоб така зустріч відбулася. Повідомлення про те, що вона відбудеться, з'явилося лише 7 грудня зранку. Хоча проговорювала це питання і делегація українська, яка на чолі з керівником офісу відвідувала Мар-а-Лаго і зустрічалася з оточенням Дональда Трампа. А інформація, як ви розумієте, про це дуже куца, і відео, і фото, і текстова. Однак давайте спробуємо проаналізувати цю інформацію, бо вона важлива і для відносин в трикутнику Вашингтон, Київ, Париж, і для відносин Києва і Вашингтона, тому що дуже багато зараз написано, наговорено про якісь плани, особливо після інтерв'ю Карлсона, міністра закордонних справ Лаврова Рашистану. Тому дуже важливо, а як відбувся цей прямий діалог між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським, ну, хоча й при посередництві і зустрічі в трійці разом із президентом Франції Еммануелем Макроном. А одразу привертаю увагу до того, як це показують ключові видання французькі. Ну, насамперед, Le Monde. А в рубриці «Наживо. Війна в Україні» під заголовком «Еммануель Макрон збирає Дональда Трампа та Володимира Зеленського на тристоронню зустріч». І достатньо таки багатослівне фото. Фото, яке зроблено Франсуа Бушоном. До речі, лише фото Бушона розлетілися і невелике відео майже по всіх світових виданнях про цю зустріч. Явно на ній напружений Дональд Трамп з наступальним характером і блиском в очах президент Зеленський. Ну і озадачений, зрозуміло, тим, що взяв на себе посередництво Еммануель Макрон. Треба відразу сказати, що відносини між Макроном і Трампом складалися дуже важко. І особливо, коли перша зустріч відбулася, коли в ранзі був Трамп президента, то його й смикання за руку не сподобалось Макрону. Ну і багато речей, але Франція є Франція. І тут Очевидно, що Трампу треба було маневрувати і шукати і свою поведінку, ну, я вже не кажу риторику, яку він міг застосовувати на зустрічі у цій трійці. І очевидно, що це помітили і фотографи, ну і видання «Ле Монд», як і більшість видань цього дня, власне, а це от фіналь фото, даруйте, перед початком зустрічі, показують і як фінальне, і як зміст, і як наслідок зустрічі. Хоча видно, що в цій трійці вони всі відбуваються в їхній внутрішній світ, вони на нього дивляться по-різному. І, очевидно, ще раз це підкреслю, що Дональд Трамп є дуже напруженим. Ну, зрозуміло, що Макрон, перед ним задача, як цю зустріч провести. Ну, а для Володимира Зеленського це достатньо таки наступальна річ, бо йому треба досягати свого результату, влаштувати стежку, і в нього очах таки видно і поставі, що його тактика достатньо різка і наступальна. Те ж саме фото, але дещо з іншого ракурсу розмістила на своїй сторінці і Фігаро під кутом з боку Дональда Трампа. Це теж фото Франсуа Бушона і заголовок «Повторне відкриття собору Нотр-Дам. Дональд Трамп, Володимир Зеленський зустрілися в Єлисейському палаці». Тобто тут не названо прізвище Еммануеля Макрона як організатора цієї зустрічі, але із цього фото теж видно, що один затиснутий, а явно напружений Дональд Трамп, а явно з наступальним характером, відкритими очима і навіть хитрою посмішкою Володимир Зеленський. Ну і зрозуміло, що стурбований Еммануель Макрон, а в силу того, що йому треба цю зустріч якось провести. Тут треба зазначити дуже важливу річ. Макрон і Зеленський ровесники. Ну, різниця невелика між ними. От що стосується Трампа, він старший. І це, як ви розумієте, майже, скажімо, такий діалог батька по віку і синів. Ну, хто розуміє співвідношення і психологію такого спілкування, то він розуміє, що тут, безумовно, важливий статус посад, Але характер цього спілкування може бути, виходячи, скажімо, із певних вікових даних. І історія показує, що це не може не впливати на характер відносин. І тут навіть природньо очевидно, що Макрон на боці Зеленського. Навіть якщо подивитися на всі фото, то вони десь внутрішньо налаштовані на цю зустріч абсолютно однакові. І явно комплексує Дональд Трамп. Перед зустріччю <clears throat> у трійці відбулася спочатку зустріч Дональда Трампа і Еммануеля Макрона. Вона також проходила не більше 40 хвилин. Зрозуміло, що французам з Сполученими Штатами Америки, як і навпаки, є про що говорити. І очевидно, що ця розмова могла бути різною, але зрозуміло, що вона також не могла не стосуватися і не зачерпнути питання України. Однак, якщо говорити про побудову відносин між Вашингтоном і Парижем, то вона давня, вона традиційна і в ній немає навіть таких складних проблем, як у відносинах із Берліном у Вашингтона, де йде мова про зміна мит, теми експорту і імпорту. Все-таки французи завжди відзначалися своєю закритістю в усіх абсолютно складових, і французам тут легше вибудовувати свої відносини з Вашингтоном, тим більше, що певна напруга існувала завжди за всіх президентів і в Сполучених Штатах Америки, і у Франції. І ці стосунки міждержавні і індивідуальні, вони завжди носили виключний офіційний характер. І говорити про те, що були періоди такої дружби з походами по там в ресторани чи на поїздками на ранчо між президентами Франції і Сполучених Штатів Америки, такого ніколи не зустрічалося. Взагалі, французька дипломатія є дипломатичною дипломатією, і її провокувати на сауни, там на бродіння по лісу, на зустрічі без галстука, краще цього не робити. І очевидно, що тут і є проблема, перед якою комплексує Дональд Трамп, тому що він звик до неформальності. За першу свою каденцію Дональд Трамп не провів жодного дипломатичного прийому. Це були свого роду вечері в закритому колі, без свідків, з занадто іноді відкритою розмовою і так далі. Тут очевидно, що тема оцього офіційності дипломатичного рівня для французів є майданчиком, в якому вони можуть домінувати.
Але так чи інакше, завершивши цю розмову, Еммануель Макрон першим зустрів президента України. Привітавшись із президентом Франції, президент України привітався і із президентом Сполучених Штатів Америки. Достатньо приємна була вітання. Зверніть увагу на ліву руку президента Макрона, тримання за лікоть. З точки зору невербальної лексики, це означає, що Трамп налаштований на конструктив, і він готовий відповідати на питання і проблеми, з якими на зустріч приїхав Володимир Зеленський, і в нього є позитивне налаштування на спілкування з ним. Зверніть увагу, цього не дозволяє собі зробити Володимир Зеленський. Це означає, що внутрішньо у нього вже десь там глибоко існує певний сумнів. Ну, цей сумнів, зрозуміло, чим посіяний. Адже кожного дня десятки видань розказують про якісь плани президента Трампа. І тому ліва рука президента Зеленського не піднімається. Хоча за правилами дипломатичного протоколу, якщо один це робить, інший теж має це зробити. Тому що тут важлива дзеркальність, якби взаємне розуміння і свідчення налаштованості. Як ви бачите, у цій ситуації навіть на відео Трамп не смикає на себе руки ні Еммануеля Макрона, ні Володимира Зеленського. Ну, очевидно, що час даремно не минув, і він оволодів деякими азами дипломатичного протоколу. Він не дозволяє собі такої фрівольності, яка була притаманна йому в попередніх зустрічах. Важливо і те, що після зустрічі удвох відбувається протокольне фото на трьох. Насправді очі в усіх трьох відкриті, тобто це свідчення того, що вони готові спілкуватися, у них і немає дискомфорту в відношенні між собою. І я навмисне з відео зафіксував декілька фото, які показують, що насправді ота перша напруга, яка на початку виникає, і її видно по фото, вона зникає в ході буквально декількох хвилин перших вітань, зустрічей і так далі. Причому і відкритість їх, і посмішки. Ну, Дональд Трамп, зрозуміло, одразу переходить на американський чіз, обов'язково, щоб були видно всі зуби. Ну, подивіться, будь ласка, на будь-яке фото офіційне будь-якої посадової особи в Сполучених Штатах Америки. Європейці можуть посміхнутися, Хоча вони уникають у більшості цих речей. Що стосується американців, то це свого роду візитівка, по якій можна впізнати будь-яку офіційну особу, та й не тільки офіційну особу. Однак видно, що між ними трьома якби немає певної напруги, і очевидно, що навіть та зажатість, яка на початку була в статурі Дональда Трампа, вона буквально в перші секунди цієї зустрічі, навіть офіційного фото, зникає. Зрозуміло, що учасники розмови присідають на стільці, і отут уже розпочинаються, скажімо, речі, які повертають учасників, бо зрозуміло, що стає очевидним, що почнеться розмова, яка, можливо, зверніть увагу на кулаки, стиснуті кулаки Дональда Трампа, вона не дуже ізначально вже подобається Дональду Трампу. Бо очевидно, що вона торкнеться проблематики, якою весь час його молотять, якою запитують, але поки що говорити про сформованість відповідь на ці питання достатньо рано. Їх ще насправді в більшості випадків не існує. Ситуація доходить аж до того, що Еммануель Макрон мусить стримувати Володимира Зеленського. Вказуючий перст і зажаті під себе ноги Дональда Трампа свідчить про те, що він намагається домінувати, він намагається тиснути на Володимира Зеленського. Схреслені пальці Володимира Зеленського свідчать про те, що він довгий час слухає, йому це не подобається. Зверніть увагу, він підтискає під себе ноги і починає атакувати Дональда Трампа, який знаходиться в процесі лекцій. Вказуючий перст показує, що він починає щось на щось тиснути, щось доказувати Володимиру Зеленському. Зрозуміло, що президент України випалює емоційно дуже аж до того, що Еммануель Макрон вимушений зупинити. Ну, хоча б для того, щоб сказати, що все-таки президент Трамп старший і говорить, буде час, ти даси відповідь, тому, будь ласка, не перебивай. І тут дуже важливо, що в цій ролі Макрону подобається бути. Зверніть увагу, в нього вперед виставлені ноги, одна дещо вперед, вільно висить рука, тобто в нього немає зажатості, і він розуміє, що він управляє цим процесом. Більше того, піднята голова свідчить про те, що він якби може говорити з одним і з другим. Зверніть увагу, як Згрупувався президент України Зеленський. Ну, таке справа відчуття, що він готовий до стрибку. І видно, що йому дуже не подобалося те, що говорив у цих секундах, у цих, можливо, хвилинах Дональд Трамп. Я ще раз підкреслю, перехрещені пальці, це свідчить того, що він готується до атаки. І він, якби підтиснувши ноги, починає цей стрибок. На стрибок реагує Еммануель Макрон. Ну і більшість <clears throat> видань фіналізують оцим фото, яке насправді було на початку завершення зустрічі. А чому це роблять так видання, де залишається дещо закомплексованим Дональд Трамп і явно з блиском в очах і здатністю і бажанням атакувати і президент Зеленський, і Еммануель Макрон. Ще раз зазначу тут просту фізіологічну річ. І Макрон, і Зеленський майже ровесники, між ними невеликий розрив, і по віку Дональд Трамп якраз їм батько. Відтак очевидно, що тут рано чи пізно, не дивлячись на посередницьку якби роль в організації цієї розмови Еммануеля Макрона, очевидно, що тут якби два проти одного. А як ми бачили в ході розмови сюжети, очевидно, що він був не один, що привело до того, що Еммануелю Макрону довелося зупиняти емоції Володимира Зеленського. Але так, як кажуть ті, хто був поруч на цій розмові, розмова йшла досить конструктивно, і навіть якщо піднімався десь тон, то тільки для того, щоб привернути увагу до якоїсь деталі. Взагалі, розмова за участі французьких посередників, вона завжди йде достатньо керовано. І французькі дипломати ніколи не дозволяють, щоб стріляли в тональності високій чи навпаки ігнорували один одного. І вони звертають увагу на те, щоб учасники розмови тривали свого співбесідника в увазі, не ігнорували його, не відключали і так далі. Як зазвичай вони навіть можуть зупинити того, хто говорить, для того, щоб активізувати увагу іншої сторони. Тому в даному випадку можна сказати, що українському президенту тут дещо повезло, що його, скажімо, посередником, ну, якщо так можна назвати, хоча навряд чи це підходить, у цій розмові став Еммануель Макрон. І ми бачимо, як і Дональд Трамп, і президент Зеленський змінювали свою роль у ході цього процесу. Спочатку комплексує Трамп, потім комплексує Володимир Зеленський. А це означає, дорогі мої панове, що попередні зустрічі насправді носили винятково протокольний характер, і вони не торкалися речей, які стосуються інтересів обох сторін, тому що видно, що обидві сторони у цьому відношенні займають таку стартову позицію. Приблизно ситуація така: бігуни стали в позицію старт, пістолет підняли догори і має відбутися постріл, щоб вони почали бігти. Біг цей дуже складний. І ця зустріч це дуже добре показала. Дуже добре, що на цій зустрічі був Еммануель Макрон. Дуже важливо, щоб на таких зустрічах була присутня або французька сторона, або британська. І одна, і друга дипломатії, по-перше, ніколи не дозволять зійти на узбіччя головного питання. А по-друге, якщо це будуть британці, то це ще й буде ділова розмова. Відтак очевидно, що сьогодні важливі контакти, і ці контакти між Києвом і Вашингтоном треба лаштувати завжди постійно, за будь-якого посередництва, причому відзначу, особливо французького або британського, тому що це та школа, яка не дозволить у розмові між українською стороною і американською зійти на нівець, перейти на емоції чи гуляти по предмету, означеному для такої розмови. Бо насправді, якщо говорити про досвід роботи, в тому числі президента України, то іноді емоційні перепади йому дуже шкодили і на багатосторонні формулах, і під час двохсторонніх форматах, і таке інше. Тому тут важливо, щоб в цій стартовій позиції був той поруч, хто має добру школу, особливо діалогового процесу. І з великою радістю можу сказати, що в нинішній ситуації завершилась розмова, усі учасники пішли на відкриття Нотр-Дам, після цього відбулася вечеря. Таким чином, сподіваюсь, що вона була конструктивною і буде мати свій позитивний розвиток, навіть не дивлячись на те, що Франція переживає певну кризу. Ось така розшифровка того, що ми можемо побачити, почути і розшифрувати в поведінці учасників цієї трьохсторонньої зустрічі в Парижі. Ну що ж, до зустрічі!